Про траву Чорнобиль є стара українська легенда. Пішла якось одна дівчинка у ліс за грибами, але заблукала і звалилась в глибоку темну яму, де побачила безліч гадюк і великий блискучий камінь. Змії нічого не їли, але коли їх починав морити голод, підповзали і лизали його. Захотілося й дівчинці їсти. Лизнула вона камінь, голод пропав. А ще вона стала розуміти мову тварин та рослин. Так просиділи вони в ямі до весни, поки не прийшов час зміям розповзатися. Тварини переприлися в сходи, по яких вибралася їхня цариця, а з нею і дівчинка. Цариця змій на прощання дала пораду дівчинці. Ти тепер знаєш мову всіх трав, розбираєшся, що від чого лікує. Але не кажи Чорнобиль, бо все одразу забудеш. Дівчинка зраділа, що незабаром буде вдома, і побігла в село. Раптом хтось позаду запитав, що це за трава з чорним листям? Дівчинка, не замислюючись, відповіла: Чорнобиль. Тільки це слово вимовила, як відразу всю науку й забула. Ось чому Чорнобиль іноді зветься забудкою. Якщо сподобалась легенда, став вподобаєчку, а також напиши в коментарях, чи знаєш ти, про яку траву йде мова.